Ну, наука так сьогодні розвивається, ми так е, рухаємося вперед, так, ми прямуємо, досягаємо. Ну, так, але, знаєте, колись люди жили дев'ятсот років, а сьогодні п'ятдесят-сімдесят років. І то е, остатечні ці роки, вони вже йдуть в муках, так сказати, вже старість, вона дуже важка. Чому, коли був Ісус Христос, чому е, Ісус Христос тільки доторкнувся і приходило зцілення, і воскрешали люди, які вже загнивали? Просто Ісус Христос тільки сказав слово, тільки доторкнувся і приходило зцілення. Чому сьогодні лікарі не можуть вилікувати діагнози? Чому сьогодні не можна е, повернути зір? Чому не можна відновити око? Чому? А тому що це можливо тільки тоді, коли буде дух. Коли в нас буде Дух Божий, тоді в нас буде Бог і ми будемо спасенні.